Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт! Radio M на хвилях програма «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і сьогодні ми з вами говоримо про цікаві та актуальні теми для нашого з вами життя. Зазвичай ми зустрічаємося з вами на хвилях нашого радіо і говоримо про те, як ставати кращою версією себе. Ми піднімаємо різні теми, різні теми з нашого життя, з різних сфер. Але сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку тему, яка, по суті, і є відповіддю на питання, як нам ставати кращими версіями самих себе. Чому у мене не виходить з року в рік? Чому не виходить а, просто після того, як я визнаю свої помилки? І сьогодні, перед тим, як я буду підводити підсумки, я хотів би поділитися з вами історією зі свого життя. Це історія про те, як в нашій сині, в, в нашій сім'ї з'явився син, як в нашій сім'ї з'явилась малеча. І це історія про те, як все докорінно змінилось. Тому на початку хочу закликати тебе дослухати цю історію до кінця і дочекатися висновків, що тобі і мені сьогодні потрібно, щоб все-таки стати трошечки кращим і зробити крок назустріч ось тому кращому життю, про яке ми всі мріємо. Десять років тому ми з нашою дружиною, з моєю дружиною, ми стали батьками. І як я чув неоднократно, коли ти стаєш батьком, в твоєму житті все змінюється, тому що ти по-іншому починаєш дивитись на світ. Ми часто порівнюємо цю аналогію батьківства з стосунками з небесним батьком, з Богом. Ми ж придумали це, не придумали це, Біблія говорить, ми ж уявляємо собі, кажемо небесний батько, і ми уявляємо, що коли ми батьки, ми по-іншому починаємо дивитись на дітей, і ми починаємо розуміти, що Бог на нас теж дивиться як на дітей. До цього ми цього не усвідомлювали. Після цього починаємо це робити. І дійсно батьківство змінило наше життя. Але прийшло в наше життя батьківство нелегко. І сьогодні саме про це історія. Всі вісім місяців вагітності, і ви зрозумієте, чому вісім трошечки пізніше, вони були дуже легкими та ідеальними. Я не чув від своєї дружини запитів на солодке, на солоне, на зміну настрою, на всі фізичні якісь зміни, які можуть бути наслідками вагітності. Але сталося так, що на восьмому місяці вагітності відбулося відшарування плаценти. Що таке відшарування плаценти? Це медичний термін. Це ускладнення, яке може наступити під час вагітності та пологів до народження дитини. По статистичним даним, передчасне відшарування плаценти при вагітності відбувається у одному відсотку випадків – від нуль цілих чотири десятих до одного цілого чотири десятих відсотка випадків на весь світ, на всіх людей. Незважаючи на низький процент вірогідності, передчасне відшарування плаценти – це серйозний стан, який вимагає швидкової, швидкої та кваліфікаційної допомоги. Найчастіше плацента відшаровується з двадцять восьмого по тридцять шостий тиждень, жінка відчуває біль, втрачає багато крові і дитина не отримує кисень.
От з такою історією на початку нашого батьківства ми зіштовхнулись, і це було досить нелегко, досить нелегко було опинитися в цій ситуації. Після всього цього ти задаєшся питаннями, чому? Чому ти опинився в цьому одному відсотку? Ти наче ведеш здоровий спосіб життя, ти наче робиш все для того, щоб слідкувати за собою, слідкувати за собою під час вагітності. Моя дружина слідкувала за собою, але так сталося. І, ви знаєте, коли це відбулося, я бачив багато е, таких чудес, які саме в той день вони визначили, е, що все закінчилось добре. Я в той день взяв вихідний, е, я був вдома, я був з авто, і у нас була можливість, коли це сталося, швидко відреагувати та поїхати в пологовий будинок, на місці був лікар, і почалася операція. Життя моєї дружини та сина почали рятувати на той момент, і, і операція пройшла вдало. Зробили кесарів розтин, але на той момент як стан дружини після операції, так і стан мого сина, він був досить тяжким. Для дружини було потрібно переливання крові, була необхідність в переливанні крові через велику крововтрату, а для сина була потрібна реабілітація і спеціальне лікування, спеціальне відновлення в боксі, годування, ультрафіолетове світло для того, щоб він продовжував розвиток як маленький плід, як маленька дитинка. І ви знаєте, в той момент, коли ми почали займатися цим питанням, одразу після операції мені на наступний день сказали, потрібно зробити переливання крові, чи, чи в той самий день, і потрібно поїхати в інститут крові, забрати ту кров, яку вони, на яку вони подали запит. Я це зробив швидко, зробили переливання моїй дружині, але на наступний день мені сказали, потрібно поповнити банк крові, будь ласка, зверніться до своїх родичів, друзів, потрібно три-чотири людини буквально для того, щоб ту кров, яку ви взяли, повернути, щоб в банку крові завжди була кров. І зрозуміло, що я, як чоловік, швидко знайшов людей, які нам допоможуть, це були близькі люди, і як чоловік я сам хотів бути першим, хто здасть кров для моєї дружини, для того, щоб їй стало легше, щоб повернути ту кров, яку ми взяли. Але ви знаєте, на моє велике здивування, я цього не знав раніше, коли ми приїхали в, на здачу крові, то всіх родичів пропустили, сказали, супер, ви підходите. А мені, а мене запитували, що було у мене, тобто ти, коли приходиш, заповнюєш там анкету, мене запитали, що було в мене, і виявилося, що ті операції, які були у мене раніше, вони є протипоказанням для того, щоб я був донором крові. Виявилося, що я не зміг здати кров для своєї дружини, для того, щоб повернути те, що ми взяли. Ви знаєте, в цей момент я розумів, що наче нічого страшного не відбулося, але мені стало так дивно всередині, я найближча для неї людина, і коли потрібно було е, повернути за неї, коли була потрібна їй допомога, я буквально не зміг прийняти в цьому участь. Тому, чому? Тому що я не підходив.
І ви знаєте, ось ця вся ситуація з часом все вирішило, з часом моя дружина пройшла реабілітацію, її виписали з реанімації, син пройшов таке відновлення, лікування, і зараз йому десять років, і у нас чудова сім'я, я бачу, що вони здорові обидва. Але ви знаєте, на той момент ця ситуація, вона змусила мене замислитись про те, що відбувається в нашому світі. Чому трапляються ті чи інші речі погані? Ми це питання чуємо дуже часто, чому трапляється війна, чому трапилась війна, чому е, хтось народжується хворим, чому е, хтось отримує якийсь діагноз. І ви знаєте, це дійсно складні питання, на які ми часто можемо не мати відповідь, але єдиною правильною з них буде те, що, на жаль, ми живемо в зіпсованому світі, в світі, який наповнений гріха. І коли ми інколи робимо багато добрих справ, навколо нас є люди, які роблять погані справи. Ці справи можуть впливати на нас. Деякі наші погані справи, які ми не вважаємо такими великими, вони також можуть впливати на нас в майбутньому. І, як говорить Біблія, що посієш, те й пожнеш, вони доганяють нас в майбутньому, і ми боремося з їхніми наслідками. Тобто ми, люди, живемо в світі, в якому багато чого сіємо, і з результатами цього сіяння ми зіштовхуємось в майбутньому. Як я вже сказав, відшарування плаценти – це всього-навсього один відсоток в світі, один відсоток серед жінок. І так сталося, що наша сім'я, вона потрапила в цей один відсоток. Ми вдячні Богу, що він зберіг і дружину, і сина мого. Але ви знаєте, я почав думати, про що це мені може сказати сьогодні. Ви знаєте, ми говоримо про те, що ми недосконалі, ми часто з цим зіштовхуємось. І дійсно Біблія нам говорить, що людина, вона в Едемському саду, коли Бог створив людину, вона згрішила. І з моментом цього гріха в світ прийшли всі ті розчарування, всі ті болі і весь той негатив, про який ми часто говоримо на наших ефірах. Прийшли ті люди, які ранять нас, прийшли ті несправедливості в наше життя, прийшли думки, які, які ми крутимо в голові, які засуджують нас, ми самі себе засуджуємо, хтось нас засуджує. І це все прийшло в цей світ з гріхом. Ви знаєте, ми живемо з вами в зіпсованому світі, і частково ми починаємо псуватися самі. Ми самі стаємо частиною цього світу, і кожен з нас потребує допомоги. Як тоді, при народженні мого сина, потребувала допомоги моя дружина, буквально фізично вона потребувала переливання крові, вона потребувала додаткової крові в організм, так і сьогодні ми з вами потребуємо цієї допомоги. Ми, ми хворіємо, ми маємо гріх, ми, ми намагаємося кожен день зробити краще, ми намагаємося кожен понеділок почати з чистого аркушу, ми намагаємося кожен рік почати з чистого аркушу, але в нас не виходить раз за разом. Чому? Тому що ми заражені, цей світ заражений. І ви знаєте, гарна новина полягає в тому, що як моїй дружині зробили переливання крові, прийшла допомога, їй допомогли, так само в цей світ прийшла допомога. Вона прийшла в вигляді нашого Бога Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би сказати, що Він і є відповіддю на всі ті питання, які ми щоразу, щочетверга піднімаємо в прямому ефірі. Ми говоримо, що ми не святі, але Бог чекає нас такими, як ми є, щоб допомогти нам і змінити нас. Послухай, сьогодні Він є отим досконалим донором. Я, найближча людина моєї дружини, не зміг здати для неї кров. Чому? Тому що мені робили операцію.
Я не зміг їй допомогти, бо я такий самий заплямований, як і вона, такий самий е, е, в гріху, як і всі люди, які мене оточують. Я так само дратуюсь, я так само можу е, десь щось придумати собі, так само можу десь щось дофарбувати, знаєте, так само можу робити ті помилки, які робимо ми всі разом. І ви знаєте, ми часто намагаємось допомогти один одному, і, і це правильно, і це важливо, і інколи в нас виходить. Але ось та єдина правильна зміна, вона приходить від того донора, який є чистим, який може дати нам спасіння. Ісус Христос, в Біблії написано, прийшов в цей світ, Він пройшов повністю весь земний шлях і не допустив, не звершив жодного гріха. Він був чистим. Це ось той, ось та паралель з моїм станом здоров'я. Я не зміг здати кров, бо я був, бо, бо моя кров, вона не підходила. Кров Ісуса, Його жертва, вона підходила, бо Він дійсно єдиний чистий донор. І сьогодні, ви знаєте, коли ми говоримо з вами про зміни в нашому житті, я хочу запитати, а з чого взагалі починаються ці зміни? Ми говорили багато разів про те, що маємо прийняти рішення. Ми говорили багато разів про те, що маємо рухатись назустріч до перемоги, назустріч до змін, назустріч до якихось цілей. Але потім ми знову і знову повертаємось до старого. Ми знову і знову повертаємось до того, з чим боролися. І ми не можемо це побороти. Чому? Тому що в нашому організмі є зараження. Біблія нам про це говорить, але так само Біблія дає вихід. Сьогодні я хотів би кожному з нас сказати, що у тебе і у мене є шанс отримати перемогу. У тебе і у мене є шанс отримати свободу. У тебе і у мене є шанс отримати звільнення і мир в серці. Те, про що ми говоримо. Але для цього нам потрібно робити не просто кроки, нам потрібно приймати не просто рішення. Нам потрібно прийняти Ісуса Христа. Нам потрібно прийняти те, що Він для нас зробив. Бо Він вже став донором, Він вже здав це, це звершений факт, він, це відбулося дві тисячі років тому. І все, що я маю сьогодні зробити, це просто звернутися до цього банку крові, от така паралель з, з нашим народженням. Я просто маю звернутися і сказати, мені потрібно це переливання, мені потрібна допомога. І тоді, коли ми звертаємось до Нього, коли ми просимо Його увійти в наше життя, відбуваються кардинальні зміни. Тому, ви знаєте, ми часто з вами в передачах розбираємо окремі теми. Ми часто з вами в передачах розбираємо окремі сфери нашого життя. Сьогодні тема і сфера загальна. Сьогодні я хочу кинути виклик кожному з нас. Можливо, ти чуєш цю передачу не вперше і щось відгукувалось всередині тебе. Я хочу сказати, що твоє рішення сьогодні може змінити все кардинально. На початку і на завершенні нашої передачі ми часто раніше повторювали, я часто повторював слова, що Бог не чекає нас святими, але кожного дня Він чекає нас. Сьогодні саме той момент, коли ти можеш прийняти рішення прийти до Нього і попросити Його змінити твоє життя. Сьогодні наша передача про це. І тоді, коли Він приходить в наше життя, коли Він вливає свою кров, як всі паралелі з народженням мого сина і з моєю дружиною, тоді все змінюється кардинально. Ти не стаєш повністю новим. Тобі потрібно працювати, але всередині тебе є Бог, який допомагає тобі рухатись і звершувати якомога менше помилок. Він змінює тебе зсередини, і з часом ми стаємо все кращими версіями самих себе.
Тому сьогодні не про сумніви, не про страхи, не, переж... не про переживання. Ми про це ще будемо з вами неоднократно говорити в наступних ефірах. Сьогодні про сміливе та важливе рішення кожної людини, яка мене чує. Ти можеш прийняти Ісуса Христа і змінити своє життя. Що для цього потрібно зробити? Просто там, де ти є, звернись до Нього в молитві так, як ти розумієш. Скажи: Боже, я чув, що е, ти віддав за мене життя. Я хочу, щоб ти мені допоміг рухатись надалі. Допоможи мені в сім'ї, допоможи мені на роботі, допоможи мені відшукати тебе і зрозуміти, для чого я покликаний. І якщо ти так помолишся, якщо ти звернешся так до Бога, я вірю, що Він дасть тобі відповідь. Друзі, сьогодні непроста програма «Не святі», але програма, яка дійсно може змінювати життя. Я бажаю кожному з нас замислюватись над цим і не нехтувати тим, що було подаровано нам дві тисячі років тому самим Богом на землі, самим Ісусом Христом. Тому дякую всім, що були з нами, і чекаю вас на наступній програмі «Не святі». З вами був Андрій Копилов на хвилях Radio M.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а. Час для духовності на Radio M.